Культурний продукт, він має таку здатність трансформуватися у безлічі безлічі варіацій, але, ну, як мінімум, ми не повинні забороняти висловлюватися з приводу нього кому завгодно, як завгодно, тому що інакше ми потрапимо у простір якогось шаблонованого Совєтського Союзу, якого ми насправді не хочемо. Але багато хто, хто давав відгук на етер Цукренка з Комаром, вони були таке враження з концерту Кобзона приїхали чи щось таке. І це трошечки дивно було, тому що, ну, типу, ви ж, якщо ви підтримуєте браті, гадів, то вони ж якраз заперечували оцей от пафос єдиної оцінки, єдиного пориву і так далі. А ви, ну, зараз в єдиному пориві забороняєте будь-який інший порив. Далі я хочу перейти до іншого інтерв'ю, яке теж дуже хочу вам порекомендувати. Мені дуже сподобалося. Сергій Плохій приходив до, господи, до Клімкіна. Давайте послухаємо.
Подивитися дуже серйозно на один день, як Верховна Рада України двадцять четвертого серпня проголосила незалежність, і подивитися, що більшість є комуністична більшість. І вийти за рамки просто уявлення про те, що там хтось був переляканий, а хтось не був переляканий. І це сталося випадково, бо потім вони підтвердили свій, свій вибір, агітуючи всі за незалежність. І ось подивитися на ці різні дороги України до незалежності. Не одна дорога, not one road to independence, але кілька, де разом сходяться,
Угу. Які вели в цю саме точку.
де, де, де разом сходяться дисиденти, яким ставляться і треба ставити далі пам'ятники, але також дисиденти – це не, не більшість, це не більшість в Раді. Ті інші групи, як вони до цього приходять.
І от зараз у мене будуть всі синонімічні дуже до тієї заданої теми, яку ми тільки вже почали. Тому що, а, власне, Сергій Плохій теж говорить, в момент, коли Рада голосувала за незалежність України, та там дисиденти взагалі не більшість були, взагалі не більшість. І треба приймати, що в той момент в тій точці зійшлися люди, які взагалі, з одного боку, ну, нам ніби і не по путі з ним, а з іншого боку, ну, а, в обставинах, яких ми виходили з цієї псевдоімперії і з тим багажем, який ми накопичили, а з ким, а з якими партнерами йти, а хто біля тебе? Ну, біля тебе абсолютно різноманіття. І ми повинні давати собі, ми повинні усвідомлювати, що насправді наша історія отака строката з безлічі ідентичностей, що зійшлися і зрештою зробили вибір в бік незалежної України. І як на музику ми дивимося, такі, м-м, От тут, звісно, да, тут можна було б якось, щоб воно так, щоб вони так не перекручували мову. А з іншого боку, ну, вони залишили слід в українській музиці, дали багатьом поштовх. Для багатьох відкрили взагалі українську музику, тому що саме таку музику вони готові були слухати, а не якусь інакшу. Тощо, тощо, тощо. Про це говорить, ну, власне, Плохій і ставить дуже слушне запитання.
Для мене це важливо, з одного боку, те, що я щось знаходжу дуже цікаве для себе, але також, що це пояснює наші і досягнення, і проблеми після дев'яносто першого року. Бо якщо ми всі вийшли з героїчної боротьби, то чому ми такі сьогодні? І це, це замовчується. Тобто замовчується з точки зору нашого погляду на історію.
І я рекомендую послухати там далі, підіть уже інтерв'ю, подивіться у самого, на, на Лізі Нет, Ліга Нет, Клімкін запитує, здається, цей проєкт називається. А власне, чому ми такі, якщо у нас всі-всі навколо героїчні і прекрасні? ГЕРОЇ бувають різними. І подібне ж обговорення звучало, ну, ви знаєте, я насправді люблю такі от моменти, коли акцентується ця увага на строкатості і на тому, що ми цим строкатим килимом і далі продовжуємо йти в бік побудови бази ґрунту фундаменту України самостійної, суверенної, незалежної і цілісної. Але, ну, для того, щоб такий простір існував, він не може існувати у світі шаблонного сприйняття тільки якихось певних людей з певними характеристиками, а, ну, з ширшим полем.